Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні свято День захисників та захисниць України. Це свято присвячене найсміливішим людям нашої країни, нашим воїнам, нашим героям. Це відважні чоловіки та жінки, які зараз стоять на захисті нашої рідної землі. Вони захищають наші будинки, школи, міста і найголовніше – наше право жити у вільній Україні. Вони щодня ризикують своїм життям, щоб у нас було мирне небо. Вони, як справжні супергерої, лише без плащів. Їхня сила в любові до батьківщини та в їхній мужності. Ми їх шануємо, дякуємо і молимося за них, бажаючи їм сил, здоров'я і скорішої перемоги. Малята, а давайте ми зараз з вами пограємо у музично-ритмічну гру, яка додасть нам сили і підніме бойовий дух. Коли ви будете бачити дівчинку-українку або український віночок, то ми будемо плескати у долоні. Але дівчинка-українка – це довгий оплеск, а віночок – короткий. А коли на екрані ви побачите хлопчика-козака або чоботи, то ми плескаємо по колінцям. Але запам'ятайте, хлопчик – довгий оплеск по колінцям, а чоботи – це короткий. Запам'ятали? Дивіться уважно на екран і слідкуйте за підказками. Давайте разом подякуємо нашим воїнам.
Ой, у полі калинонька файно розцвітає. Наші хлопці соколоньки всіх перемагають. Буде нашим козаченькам слава по заслузі, не зламати червоненьку калину у лузі. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду. Ой, у полі криниченька, а в саду калина. Наші хлопці козаченьки, гордість України. Хай від кулі Вас молитва завжди захищає, і нехай в лиху годину Бог оберігає. Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду. Слава нашим ЗСУ, буде мир та згода, бо немає переводу козацькому роду.
Ну що, малята, я сподіваюсь, усі впоралися з цією вправою. А ми ще раз від щирого серця дякуємо захисникам України за їхню мужність, самовідданість та героїзм, які вони проявляють, захищаючи нашу землю від ворога. Ви справжні герої, ціною власного життя рятуєте життя інших людей. Низький вам уклін та безмежна вдячність. На цьому, малята, наша з вами зустріч добігає кінця, і я вас усіх чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!